Цінну гуманітарну допомогу днями поставили до третьої лікарні міста Черкаси. Дерматом – пристрій, який допомагає здійснювати пересадку шкіри, а ще два вакуумні апарати із супутніми витратними матеріалами. Усе це необхідне для догляду за ранами та прискорення їх загоєння. Вантаж доставили черкаські ротарійці. Волонтери кажуть, закупка приладів стала можлива завдяки проекту спілки ротарі-клубів України. В його рамках необхідні апарати придбали для медзакладів сімнадцяти міст України. Допомогу також отримають інші черкаські лікарні.
Було закуплено три дерматоми для опорних лікарень міста Черкаси, один із яких ми передали обласній лікарні, сьогодні передаємо третій лікарні. А і ще один дерматом, а також і перфоратор для шкіри буде переданий для опікового відділення першої лікарні.
Найбільша в місті лікарня міська. А, і приємно знати, що є небайдужі люди, небайдужі спонсори, небайдужі організації, які е, завжди нам допомагають. Більше того, ми це не просимо, нам це просто пропонують. Хотілося б, щоб ця тенденція збереглася і надалі.